Гучна подія, на якій побували консул Німеччини в Україні, представники ЮНІСЕФ, всеукраїнських та регіональних громадських організацій, відомі журналісти. Всі вони зібралися, щоб відзначити відкриття у Дніпропетровську єдиного центру соціальних послуг. Це недержавний заклад. Чому для створення осередку соціальної допомоги обрали саме Дніпропетровськ і наскільки значущою стала ця подія для вимушених переселенців, а також громадських та релігійних організацій, дивіться у наступному сюжеті.
Українська греко-католицька церква працює спільно з німецьким благодійним фондом «Карітас» вже багато років. В усіх обласних центрах існують представництва. Був такий заклад і у Донецьку.
Я з Донецька приїхав із одним рюкзаком, щоб перереєструвати е, благодійний фонд «Карітас».
Директор Єдиного центру соціальних послуг благодійного фонду священник Василь Пантелюк каже, що в нових умовах він разом із вісімдесятьма фахівцями зможе зробити набагато більше. Діяльність закладу спрямована на допомогу вимушеним переселенцям, але тут не відмовлять і нужденним мешканцям Дніпропетровська. Завдяки фінансуванню уряду Німеччини та благодійного фонду «Карітас» Єдиний центр соціальних послуг відповідає європейським аналогам. Його співробітники мають власні програми та використовують світовий досвід. Зараз засвоюють нові напрямки – домашню опіку і психологічний супровід. Переселенка з Донецька Юлія просто не може обійтися без підтримки.
Мне помогает лечить ребенка. У ребенка обнаружили эпилепсию, и Каритас помогает. А у меня их двое, муж пропал, и поэтому.
Більшість співробітників центру також переселенці, тож розуміють проблеми із середини.
За освітою я економіст, та займалася я е, в банківській сфері, е, а от на, після переселення е, знайшла себе в соціальній сфері, допомагаю таким самим, як і я, переселенцям. А тут буде і от і дитячий центр, і наш гуманітарний відділ, і домашня опіка, і мобільна робота.
Відразу після відкриття тут почнуть займатися найскладнішою роботою – розробкою стратегії допомоги. Кажуть, підтримати людину матеріально – це півсправи. Треба надати їй впевненість у своїх силах.
Тут в центрі є одна цікава специфіка. Ми хочемо надавати тут певні соціальні послуги, так як домашню опіку, опікуватися дітьми і молоддю в тяжких життєвих обставинах. Хочемо мати різні програми, але ми хочемо також тут мати дані про те, де люди можуть ще знайти допомогу, і пов'язати наші соціальні послуги з державними соціальними службами, щоб люди, які приходили сюди, могли знайти завжди допомогу.
Питанням державних програм стосовно внутрішніх переселенців, їхнього статусу, працевлаштування та житла присвятили більшу частину круглого столу. Він проходив також під егідою створення єдиного центру соціальних послуг. Всі розуміють, що це важливий, але тільки перший крок у вирішенні проблем цілої держави.
Мені здається, дуже важливо усвідомити, що все, що зараз робиться для вимушених переселенців, воно одночасно робиться і для всіх українців решти. Зроби і віддай.
І коли ти віддаси, воно повернеться до тебе. Не сьогодні, не завтра, а може післязавтра, але це наше спільне.
Дискусія громадських діячів, журналістів, священнослужителів була продуктивною. Організатори запевняють, її висновки обов'язково увійдуть до звернень у Верховну Раду і до президента країни.
Місто Дніпропетровськ стає таким центром, знаєте, і, думаю, як економічним певним центром, і політичним, і так само і центром церкви, і благодійності такої.
На вулиці Кабардинська, п'ять біля нового благодійного закладу Центру соціальних послуг незабаром відбудують храм Святого Миколая. Освятив перший камінь сам глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.